Вітаємо! В етері телеканалу РАІ «Новини Прикарпаття», у студії Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску поговоримо про відкриття меморіальної дошки у Бурштині, чому волонтери терміново потребують допомоги та як пройшов конкурс строєвої пісні у Коломиї. Дочекайтесь, тому що усе найважливіше уже за мить. Пам'ять закарбована на стінах. У Бурштині вшанували полеглого захисника України Анатолія Дворецького. На фасаді Бурштинського ліцею номер три відкрили меморіальну дошку герою. Анатолій Дворецький служив оператором безпілотників і загинув двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Про те, як громада увіковічує пам'ять своїх земляків, побачите за мить.
На фасаді Бурштинського ліцею номер три встановили меморіальну дошку полеглому герою Анатолію Дворецькому, який загинув на Донеччині двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме у цьому навчальному закладі воїн колись навчався. Голова Бурштинської громади Василь Андрієшин наголошує, зберігати пам'ять про захисників – це обов'язок суспільства.
На жаль, наші герої далі помирають. Але бачимо, що світова спільнота робить з кожним днем все більше і більше для того, щоб ця війна несправедливо припинилась. Ми бачимо потуги і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, і відчувається, що кінець повинен наблизитись. Як воно швидко буде, ніхто не знає, але відчувається, що він ось-ось наблизиться. Але для цього нам також треба робити всі зусилля, щоб це відбулося, щоб перестали гинути наші люди, щоб наші люди повертались за кордон, щоб ми розбудовували далі свою незалежну країну.
Заступниця директора з виховної роботи Бурштинського ліцею номер три Любов Піцун звернулася до мешканців громади із закликом до солідарності. Вона переконана, ніхто не має стояти осторонь і забувати, що в країні йде війна.
Сьогодні, коли ворог стирає з землі наші міста, села, вбиває мирних жителів, невинних дітей, забирає життя найкращих синів і дочок, що стоять на захисті усіх нас, ми не маємо права бути байдужими і думати, це не моє питання.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Від лінії фронту до поліцейського відділку. Штурмовик на псевдо Бізон, який повернувся додому з-за кордону, щоб захищати країну і пережив танковий удар, тепер продовжує службу поліції Прикарпаття. Як колишній бойовий досвід Дмитра Недобитка допомагає йому в роботі у тилу та якою для нього є війна, усе у сюжеті Юлії Торконяк.
Зараз багато людей кажуть, що поліція не воює, але насамперед потрібно звернутися до самого себе, що робиш ти зараз у цей момент, де ти є зараз в цей момент, Яку ти користь для суспільства, яку ти користь для суспільства, для держави приносиш.
Для особового складу він Дмитро Недобиток, а для друзів – Бізон. Він приклад того, як штурмовик після важкого фронтового досвіду продовжує служити, готуючи нові кадри. Коли розпочалася повномасштабна війна, двадцятидворічний Дмитро за лічені тижні повернувся в Україну з-за кордону. Питання, чи захищати країну, для нього не виникало, адже прикладом був старший брат, який також служить.
Він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. І я, я розумів, на що йду, а як туди просто як доїхали, це все, що він мені говорив, це все, що я собі в голові вкрутив, це ще може в разі сто гірше.
Спершу Дмитро готувався самостійно, а згодом успішно пройшов відбір до полку «Цунамі» об'єднаної штурмової бригади «Лють». Так він став поліцейським та штурмовиком. За плечима бійця чималий бойовий досвід, штурми ворожих позицій, поранення та спогади про розбиту Кліщіївку, його перший бойовий вихід на позицію. Лютівці разом із суміжними підрозділами зе ес у успішно звільнили село. Ворог намагався втримати населений пункт кількістю, але українські захисники перемогли якістю.
Як ми заїхали на позиції, та як говорить славнозвісний полк Ахмат Російської Федерації тікав. Ми навіть учули по раціях, що, я так розумів, мобілізовані росіяни, там передавали їм по рації, що верніться, верніться, верніться. Ми дали їм добрий відпір, ми дуже добре там працювали, злагоджено працювали. Туди про нашу бригаду було багато пабліків, як у російських телеграм-каналах. Багато що сказали, що, що ми зрівнювали нас з Азовом, таке було, сказали, що азовці працюють. І це, це тільки подобалося нам.
У Кліщіївці йому доводилося брати участь у ближніх боях, рятувати важкопоранених побратимів під обстрілами та брати полонених.
Ми сиділи також у підвалі, чесно, ми перечікувалися, стрілкового такого бою не було. Ми щось зібралися, говоримо, слідкуємо, бачимо, йде хтось. Бачимо, де хтось зайшов, сказав: парні, привіт, як діла? Ми були в шоці, чесно, були в шоці. І він дуже скоро зрозумів, що не парні, як діла. Він зрозумів, куди він потрапив, він просто здав зброю.
Бізон отримав поранення під час танкового обстрілу. Вибухова хвиля відкинула його на декілька метрів. Він отримав контузію та травму спини. Хоча ефективно штурмувати більше не міг, службу в поліції він продовжив. Сьогодні Дмитро Недобиток навчає майбутніх офіцерів вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Маскувальні феї б'ють на сполох. Замовлення на сітки з фронту стає все більше, а рук для плетіння не вистачає. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися до допомоги, адже швидкість роботи безпосередньо впливає на захист наших бійців.
Як допомогти феям і що найбільше необхідно воїнам, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Маскувальні феї, які творять добро. В Івано-Франківську діє волонтерська ініціатива, яка з початку повномасштабного вторгнення займається плетінням маскувальних сіток для захисників. Організація налічує двадцять вісім пунктів, де щодня десятки небайдужих створюють вкрай необхідні засоби захисту.
І за цей період часу виготовили понад шістдесят дев'ять квадратних тисяч квадратних метрів маскування. Це дорівнює в середньому десь трьом, трьом з хвостиком тисячам маскувальних сіток різних розмірів. Всі наші замовлення, у нас є п'ять стандартних питань, коли нас питаються, це уточнення по кольору, по розміру, по ландшафту, що саме маскуємо і де саме знаходиться той підрозділ, власне. Всі отримують маскування абсолютно безкоштовно, і це була наша принципова позиція. Все повністю закуповується за людські гроші, за ті збори, які ми збираємо. І нам сітка коштує в середньому двісті-двісті п'ятдесят тисяч в місяць. Тобто у нас квадратний метр маскування в собівартості коштує десь сорок вісім п'ятдесят п'ять гривень за квадратний метр. Якщо позиція гарно замаскована, то вона може врятувати не лише безцінний особовий склад, але й цінні речі, транспорт і все решта, все, що під нею прикрито.
Олена Николин каже, запитів від захисників є дуже багато, а робочих рук вкрай не вистачає.
Насправді волонтерських осередків стало менше. Тобто потреба не зникла, просто навантаження на вцілілі, скажімо так, волонтерські осередки, воно лягло, тому що ми всі маємо розуміти, що сітка – це є розхідний матеріал. Єдиний наш біль уже протягом певного часу – це те, що хлопці зараз в черзі на очікування півтора плюс місяці. Коли йде зміна сезону, особлива є потреба. У нас зараз, наприклад, у маскувальних фей сітка на, на черга на сітку понад двісті п'ятдесят сіток маскувальних.
Франківка Олена Гурська плете сітки з травня дві тисячі двадцять другого року. Жінка переконана, дуже важливо допомагати військовим у будь-який спосіб, адже вони ризикують своїм життям.
Це обов'язково треба робити. Обов'язково треба допомагати хлопцям. І це, ну, важливо, тому що вони нас там захищають. Ми як можемо, так маємо їм допомагати.
Тетяна Нечитайлова переїхала до Івано-Франківська з Луганщини та одразу долучилася до плетіння сіток.
Я пенсіонерка, що робити? Треба допомагати. Бачимо, що необхідно, такі запроси, то значить необхідно.
Олена Николин закликає всіх охочих доєднуватись до плетіння маскувальних сіток та разом наближати довгоочікувану перемогу.
Ясно, що просіло, люди зневірились, люди втомилися. Є таке. Хотілося б завжди перманентно мати п'ять-десять чоловік постійно на локації. Це абсолютно, абсолютно різні соціальні верстви населення. Це і студенти, і пенсіонери, це і В П О, і франківці корінні. Тобто, ну, це і хлопці, і, і жінки. Тобто,
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Економія цінних ресурсів.
п'ятдесятий полк імені Семена Височана Національної гвардії України отримав важливу допомогу від міста – інтерактивний тир для навчання. Цей тренажер придбаний завдяки конкурсу вісімдесят на двадцять. Він не лише покращує навички військових, а й допомагає зекономити боєприпаси та пальне. Про те, як працює ця інновація та про її переваги, розкаже Юлія Торконяк.
п'ятдесятий полк імені Семена Височана Національної гвардії України отримав сучасний інтерактивний тир для навчання. Командир Вадим Ліневський пояснює. Ці тренажери допоможуть не лише зекономити цінний ресурс, але й дозволять військовим визначитися з професією та отримати необхідні навички для виконання бойових завдань.
Після надання теоретичних всіх знань приймаємо в них заліки, будову різних видів озброєння. Далі ми вже переходимо до практичного навчання на цих тренажерах, які дають нам, по-перше, економія те, що ми не їздимо на полігоні, це ми економимо ресурс, наприклад, елементарне паливо і так далі. Час економимо. І саме головне, що ми економимо, це ми економимо боєприпаси. Але все одно, після того хлопці, як навчаються вже і закріпляють ці всі питання, як я сказав, теоретичні, тут а практичні в цих класах, то все одно завершальною фазою це є безпосереднє виконання бойових стрільб вже на полігонах і вже на, під час виконання бойових завдань.
Чергову допомогу військовим вдалося придбати та передати завдяки конкурсу проєктів та програм вісімдесят на двадцять.
Це дійсно важливо, оскільки ми розуміємо, що краще, коли використовувати бойові комплекти, то їх безпосередньо вже на полі бою, а власне тут це дає змогу тренуватися бійцям, набувати навиків і вже використовувати з меншими втратами, більше буде попадання в ціль. Тому це є теж важливий елемент.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, місто не просто допомагає, а прислухається до пріоритетів бригад, щоб забезпечити якомога ефективнішу підтримку.
Це не перший тир, який ми купляємо. Ми купляли для сто другої бригади нашої імені Дмитра Вітовського, для інших підрозділів. Та це надзвичайно важлива річ для підготовки для нашого полігону і для інших військових частин. Тому в рамках програми вісімдесят на двадцять вісімдесят відсотків з міського бюджету фінансували завдяки платникам податків, двадцять відсотків це були донати, пожертви інших людей. Тому маємо можливість постійно допомагати.
Загалом завдяки конкурсам вісімдесят на двадцять, сімдесят на тридцять та програмі «Бюджет участі» військовим було передано різноманітну допомогу – від дронів до наземних роботизованих комплексів, які рятують життя на фронті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сім'я – це пріоритет. На обласному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад говорили про захист прав дітей та важливість їхнього виховання у сімейному колі.
На обліку зараз перебуває більше тисячі дітей-сиріт. Як сьогодні їх підтримують, забезпечують соціальний захист та які кроки планує влада, дивіться у матеріалі Яни Лазорик.
Сім'я – це пріоритет. На обласному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, яке відбулося в Івано-Франківську, серед питань підтримки ветеранів та родин зниклих безвісти значну увагу приділили захисту прав та інтересів дітей. Нині на обліку в області перебуває тисяча сто шістдесят дві дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування.
Що становить нуль цілих сорок три сотих відсотка від загальної кількості дитячого населення області. Діти виховуються в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, в сім'ях опікунів та піклувальників, в сім'ях родичів та в сім'ях патронатних вихователів.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в родини громадян Прикарпаття влаштовано сто дев'яносто три дитини.
Створено десять прийомних сімей і один дитячий будинок сімейного типу. Також хочу зазначити, що на даний час в судах розглядається шість справ щодо усиновлення ще семи дітей.
Марія Євчук наголошує, служба у справах дітей систематично проводить заходи для виявлення дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, особливо в умовах воєнного часу.
На даний час на обліку перебуває дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять дітей. Із них хочу зазначити тисячу дев'ятсот двадцять шість дітей – це діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Наразі в області функціонують чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу, вісімдесят чотири прийомні сім'ї та двадцять чотири сім'ї патронатних вихователів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Люна від Тараса Прохаська. Це пронизлива збірка коротких текстів про любов до всього живого і справжнього, яка буквально дихає світом природи. Книга побачила світ у місцевому видавництві завдяки регіональній програмі «Книговидання». Більше у сюжеті Юлії Торконяк.
Люна Тараса Прохаська – це пронизлива збірка коротких текстів, яка виходить за рамки звичайної повісті й містить історії про собак та інший живий світ. Це роздуми про любов до всього живого і справжнього, що оточує людину, і про життя у його найбільшому значенні.
Я думаю, що феномен е, в тому, що е, якраз е, е, більшість, е, більшість е, у зустрічі, неймовірній зустрічі, яка е, виявляється, що е, той пес, е, ну це у добрих, е, при за добрих розкладів, бо буває інакше, але що е, цей пес, і е, він е, знаходить е, е, Свого господаря, а, чи ну, друга, а е, господарові е, страшенно пасує той пес, який в нього є.
Книга «Люна» побачила світ завдяки регіональній програмі книговидання на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки.
Сама е, сутність цієї програми мала би, вона розрахована на е, видавців, е, а не на авторів. Тобто е, йдеться, е, це є про, програма е, підтримки видавництв. Так. Ну, а вже як там, що з того е, <laughs> з підтримки видавництва, яка користь авторові, я вже не знаю, але напевно, що є якась, бо його видавництво живе і, і підтримується.
Загалом завдяки регіональній програмі книговидання світ побачило тридцять п'ять книг. Навіть у складний воєнний період обласна військова адміністрація підтримує книговидавців та авторів, проте цього недостатньо.
Тобто зараз би, щоб хоч якось вплинути на ситуацію, то треба давати не там в рік мільйон, а в рік там мільйонів двадцять-п'ятдесят, тоді би це хоч якось вплинуло на ситуацію. А коли, ну, потрібно на... Ну от в мене «Коновалець» коштує тисячу гривень одна книжка. Так, тобто якщо би я хотів повторити тираж, що я дуже хочу, бо він в мене вже розпродався півтора тисячі, то це би мені треба було, ну, тільки мільйон на одну книжку. А якщо я її робив півтора тисячі, тобто півтора мільйона, це фактично мені треба було б на одну книжку забрати всю обласну програму.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Погода не перешкода для патріотів. Коломия провела конкурс строєвої пісні, який довелося переносити тричі. Незважаючи на це, одинадцять команд навчальних закладів вийшли у середмістя, щоб представити свої навички маршу та співу. За патріотичним конкурсом спостерігали й наші коломийські журналісти.
Ось такі патріотичні пісні звучали в середмісті Коломиї. Там команди із навчальних закладів громади провели конкурс строєвої пісні. Серед учасників і команда політехнічного коледжу.
Я думаю, що, що важливо проводити такі заходи через те, що ну, нам, нам потрібно підтримувати нашу історію, пам'ятати, пам'ятати все, ну, все, все, як колись було. Якщо ми будемо про це забувати, то й України не буде.
Учениця ліцею Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського Діана Солоджук вважає, що такі патріотичні заходи зараз як ніколи на часі.
Ми віддаємо честь нашим Збройним силам України і ми цим вшановуємо пам'ять наших захисників. Ми підготували пісню «О, Україно» і ми хочемо гідно прославити наш ліцей.
Ініціатором проведення такого конкурсу постійно виступає міське управління культури, а саме його сектор з питань молодіжної політики.
Основною метою взагалі таких конкурсів є це підняття патріотичного духу у молоді. Активно, активно молодь приймає участь, і це не може не тішити.
Конкурс викликав неабиякий інтерес у коломиян та гостей міста, а переможці отримали кубки й грамоти міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
З теплом і любов'ю з Карпат. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відкрили виставку «Гуцульщина барвиста». В експозиції представлені традиційні гуцульські ліжники та вироби з вовни. Це ручна робота знаних майстринь ліжникарства з Косівщини та Верховинщини. Більше про цю виставку розкаже Дар'я Базовод.
В Івано-Франківському краєзнавчому музеї відбулася виставка ліжників «Гуцульщина барвиста». Свої вироби представили майстрині з осередку народних художніх промислів села Яворова. Всі експонати є виробом ручної роботи з натуральної вовни. Майстриня Богдана Шрайбер продовжує справу своєї сім'ї. Вона зізнається, в юності не хотіла займатися ліжникарством через складність роботи і досі більше любить виготовляти верхній одяг, адже він дає більше простору для фантазії, ніж традиційний ліжник.
Зазвичай більше люблю робити верхній одяг, тому що там можна трішки пофантазувати, ось правильно, як там рукав зробити, капюшон там, чи комір. Тобто більше люблю працювати з одягом. Так сталося, що я повернулася в село і ну, потрібно було працювати. І ну, колись працювала мама, бабуся, тобто я взагалі, взагалі я казала, бо це дуже страшно важка була праця. Я бачила, як працювала мама важко, бо це колись було, ну, у нас робили ліжники, брали на базар, продавали, люди будувалися, дітей виховували і так далі. То я казала, що я <clears throat> ніколи не повернуся і не буду це робити.
Мисткиня Любов Панипеляк із Верховинщини. Вона розпочала свою творчість у тринадцять років. Майстриня переконана, головна мета створення ліжників сьогодні – це збереження традиції.
Дуже би хотілося, щоб наші традиції не вмерли, щоб ми це могли передавати з покоління в покоління, щоб так, як, наприклад, моя прабабуся, вона також цим займалась, вона дуже файно шила гуцульські сардаки, була знаною ткалею, передала нам.
Майстриня додає, під час роботи завжди підбадьорює себе піснею і обов'язково молиться для успішного результату.
Завжди починаємо роботу з молитвою кожен раз, щоб Бог допомагав, щоб все було мирно і щоб скоріше то робилося. Ну і співанками. Також любимо співати наші гуцульські співанки. За верстатом, коли я чу, постійно співаю, і то мені легше.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому наш регіональний огляд подій завершено. Етер телеканалу «РАІ» продовжується і вже за мить на вас чекають головні міжнародні новини.